Ванна є, туалет є. Ігорьок, каналізація з чого, ти не знаєш? Ході, попадаємо ми в таку цікаву прихожу, оригінальну, індивідуальну, тому що таких іменно. Шановні глядачі, вітаю вас! Вирішив я розпочати сьогоднішній початок розповіді з того, що я знаходжусь навпроти будинку, який я вам презентую. І паралельно я вам ще проїдусь, покажу село, я вам покажу озера, які в нас є в Яготинському районі, то що вони тут навкруги поруч і до них зовсім близько. Для рибаків це дуже сильно приманює, приваблює. І ліса, дуже часто люди питають, де ліс. Хороший повноцінний ліс, межує у нас Яготинський район раніше називався, і рядом був Переяслав-Хмельницький район. Зараз він Переяславський район. Вірніше, Переяславська громада. Ну, в общем, у бившому Переяславському районі там хороші ліси, мішані з грибочками, з усім. Але для вас відкрив Вікіпедію і згідно Вікіпедії зачитую інформацію, яка написана в загальному доступі. Голова ради Висовень Микола Анатолійович. Ну, не знаю, чи зараз згідно Вікіпедії це правильно чи ні. Територія та населення. Населення 1068 чоловік станом на 2001 рік. Густота населення, згідно Вікіпедії, майже 20 чоловік на 1 квадратний кілометр. Але ви знаєте, я щось не можу зрозуміти. Вчора я спеціально про Сотниківку читав і було написано 168 чоловік на 1 квадратний кілометр. А тепер, виходить, територія, ну, 55 квадратних кілометрів не може бути село Сотниківка. Не знаю, щось, мабуть, не ту інформацію відкрив. Значить, що у нас іще тут цікавого? Історична дата утворення села 1938 рік. Ну, в общем, про село чуть-чуть розповів. Я думаю, я вам десь на відео покажу, що тут є у нас відділення нової пошти, магазин, старостинський округ. Школа вже в селі не працює, автобуси возять дітей до школи. Будиночок, який я вам презентую, зовсім поруч тут є невеличке таке болотце, озерце. Вода підніметься, буде річка, озеро, вода опуститься, буде болото. Поза моєю спиною будиночок, є газ, є світло, є криниця. З криниці вода заведена в хату і каналізація. Цю дорогу я вам уже колись показував, як я по ній їду в село Сотниківка, але вона була зелененька, гарненька, і це було літо. Зараз весна, березень місяць. Їду вам показати у тому ж селі Сотниківка будиночок. Надіюсь, що квартиранти вдома. І по старій традиції, як і минулого разу, тут по лівій стороні тут є озеро.
Називається по місцевому назва Орендаторський. І я зараз покажу вам ще той краєвид на річку Орендаторський. І ми з вами проскочимо Сотниківку. Покажу ще раз вам село, проїзд через село. Покажу вам, що в селі є, бо то, що в селі Сотниківка за останні 2 роки орієнтовно десь 6 будинків продав. А це людям дуже сильно подобається, всім цікаво, а я думаю, буде і цікаво і вам. Побачить Сотниківку в весняний ранній період, коли ще все тільки починає розцвітати, буять, стоїть сіреньке і некрасивеньке. Колись уже вам показував цей краєвид влітку, але взимку це зовсім інший вид. Ну що ж, друзі, глядачі мої, поїхали в село. Що ж, глядачі, ось ми в'їжджаємо в село Сотниківка. Колись тут був великий паводок, і ось озеро по правій стороні, чи болото було набрате водою. Отут по правій стороні стояла куча, велика кількість дерев, іви, навірно, чи як їх назвати, не знаю. Їх зараз позрізали, тому що, мабуть, вони вже просто так розросталися, що на дорогу аж мішали машинам. Я так розумію, ці чагарники по правій стороні теж скоро випиляють. Я думаю, на наступний опалювальний сезон. І при в'їзді в село перша зупинка, ось друга зупинка і магазинчик продукти. Тут є в нас по лівій стороні озеро, у якому лебеді живуть, я думаю, їх вам видно. Надіюсь, що видно на камері. І поруч з цим озером, зовсім поруч, зовсім близько, зовсім для розуміння, он будиночок прямо, який вже проданий. Євгенія Яківна нам допомагала з оглядом того будинку. Хто захоче, може подивитися. А ось будиночок, який з правої сторони, ми зараз будемо також по сусідству вам показувати. Але так як я пообіцяв вам, що я спочатку вам покажу село, то давайте все ж таки проїдемося по селу.
А потім уже зайдемо до будиночку. Он той будиночок, там є і гараж, там є колодязь, там є санвузол діючий, там великий будинок, всі пристройки введені в експлуатацію. Таке було моє зауваження і переробили господарі документи. Але давайте ж проскочимо по сялу. Сяло воно і в Африці сяло. Ну що ж, їдемо, показуємо. Село здоровезне. Зупиночних остановок, мабуть, 5 або 6. Шкільний автобус, як бачите, возить діток і в Яготин, і в Супоївку. В центрі села є відділення нової пошти. Точно знаю, ось по лівій стороні. Ось тут було. Он, трошки лівіше. Декілька магазинів. Зараз ще один магазинчик вам покажу по лівій стороні. З правої сторони церква місцева. Ігор Богданович повинен тут править і служити людям і Богу. Також по лівій стороні Старостинський округ, ще один магазинчик. Школа, вже можу показати і точно сказати, що на даний час вона не працює. Її закрили, діток возять в Яготин або в село Супоївка. Далі, по правій стороні у нас є ще одне озеро. Зараз ви його побачите на екранах. Отам глибоко-глибоко продавався будиночок Людмила Павлівна, вже ми його теж продали. Ось озерце, де можна також рибку половити. Тут дуже часто я бачив рибаків. І далі село ще не закінчилося. Ще одна автобусна зупинка. От ви знаєте, не пам'ятаю, як цей район називається. Помню, що на в'їзді з правої сторони Шанхай. Ось наш залізничний переїзд. Да здравствує Броварський район, а ми залишаємося в Бориспільському і повертаємося до будиночку, щоб показати і про нього все розказати. Ось по сусідству будиночок, який вже проданий. Тут вже живуть нові господарі. До речі, продали ми її по програмі втраченого житла. Людям будинок зруйнували, люди приїхали з сертифікатом і придбали собі будиночок. По цій вулиці теж там по лівій стороні будиночок був на продажі, вже продався. Туди по вулиці теж було 3 будинки продано.
Ось тут, на розвилці, ну як на розвилці, на повороті, туди до Яготина, туди до Лизогубової Слободи, до міста Згурівка можна проїхати. Село тягнеться ще дуже-дуже глибоко і далеко, в загальному десь 6 зупинок автобусом. І давайте зайдемо до даного будиночку. Подвір'я, як ви бачите, воно все відноситься аж до угла, там є штакетний забор, це все їхня городина. Тут таке почуття, ніби це зовсім інше подвір'я, але ні. Тут просто по фасаду зробили такий заборчик і ще є одні заїзні ворота по тій стороні. Зараз я все обійду, вам покажу. При заїзді в нас металеві ворота, металева фірточка. І коли ми попадаємо до подвір'я, тут завертаєш і заїжджаєш прямо в гараж. Потім господар, який тут жив, він взяв багато чого добудував. По лівій стороні він добудував таку величезну кімнату, але він, правда, в ній не доробив ремонт. До гаража він взяв, добудував там теж ще одну будівлю, але в ній теж, на жаль, не доробив ремонт. Ну, я думаю, з чого можна почати. Я думаю, зараз вам покажу гараж, покажу будинок, а потім покажу вам недороблені хозбудівлі, тому що я не знаю, чи будете ви їх доробляти, але, можливо, вони вам будуть потрібні. Оця вся діляночка, як бачите, вона відноситься до даного подвір'я. Там раніше в низині колись була водичка. Зараз її вже там немає. Поза будинком у нас... А, ну, стірка висить. Ну, раді Бога, хай висить. Не будемо її трогати. Що ж, давайте відкрию вам ворота гаража. Головне, що тузика нема. А то прошлий раз тут такий вовкодав бігав, що ще не доведи, Господі, все пооткушує. Що ж, глядачі, як бачите, гаражище тут, слава Богу. Всім гаражам гаражище. По правій стороні прибудова, вона не знаю, з чого і як вона зліплена, але виглядає вона кепсько. Ще вона там якось так добудована, що вона трошечки відійшла. Більше всього, що її краще розібрати. Ну, у людей там хламозбірник, більш мусорозбірник. В гаражі, як бачите, підлога викладена плиткою. Ну, фантастика. Як в фантастичному кіно. Взяли, прибралися, ворота утеплили, буржуйку поставили, ось вам ще одна хата. Ну, надіюсь, до таких крайностей ніхто вдаватися не буде. Що ж, полочки — це понятно, власні речі квартирантів — це понятно. Раніше тут, я так розумію, була якась перегородка і її демонтували. І тут майже обладнали як майже жилу комнату. З гаража ми можемо вийти через бокові двері, але я через них, вірніше, всі двері вам покажу трошки інший маршрут. О, до речі, перед будиночком є клумбочка.
Трошки інший маршрут. Ось тут такий коридорчик. І з цього коридорчика з такими полуарками ми можемо попасти в гараж. Поза гаражом прибудовано ще здоровезна-здоровезна такий хозприміщення. Я не знаю, які тут преслідувалися цілі, але тут багато чого забетоновано, підлога. Багато чого перебудовано. Я навіть не знаю, що це планувалося. Отам ще одна кімнатка. Дах металопрофіль. А отут виходимо за будинком, отут вже, я не знаю, треба заганяти трактора через ті ворота і трошечки навести порядок. Ну, на жаль, господарі тут не живуть, тут живуть квартиранти, тому, будь ласка, не сперечайтесь в коментарях. Матюча гнуть не можна, забороняю. Отам, як бачите, земельна діляночка теж пахається людьми. Ну, а вниз туди низина пішла. І давайте зараз обійдемо з другої сторони будиночок, вам покажу. Ладно, це, що будувалось, перебудовувалося нам, що? Хозблок як хозблок. Нам більш цікавить будинок. Що пішли постукаємо, чи він утеплений, чи ні? Бо це важливо. Чи він просто поштукатурений. Дві параболи на стіні висить. Вікно металопластикове. Отам є проход, можна з подвір'я прямо сюди на задній дворик виходить. Тут насаджено куча, куча, куча різноманітних, я так дивлюсь, що це, мабуть, абрикоси чи сливи, не розумію. Щось на це схоже. І опять же ж ідемо по межі. З правої сторони будинок, ще раз уточнюю, що вже продали. Тут ніби як літній душ. Давайте з цієї сторони оглянемо будиночок. Так, стірка не продається. Тут три вікна. Всередину зайдемо, все подивимося. Фундамент бутовий камінь. Шифер уже більш-менш нового образця, не маленька хвилька, а велика хвилька. Хто розуміється, то знає, що це більш новіший шифер. Дана прибудова вкрита металом, а це інша прибудова вкрита теж шифером. По деревах хотів дорозповісти, але, як завжди, з одного на інше перепригнув. Тут по правій стороні теж висаджено це вишні, там горіх. Ну, в общем, погорбатися є де. Получається, на подвір'я раз, два, аж троє заїзних воріт. Що ж, по подвір'ю, мабуть, я думаю, багато чого розказав, пояснив. Тепер беру в руки інше обладнання і буду зараз вам все розказувати далі, тому що ця камера в мене широкий угол не захвачує, і вам буде вона не потрібна. Тут теж таке хозприміщення. А, ось і погріб, яма. Я не знаю, чи ним користуються. Користуються, мабуть, і щось там в ньому ще є. Шановні глядачі, вибачаюсь, і ще забув вам сказати, відстань до Києва. Від села Сотниківка, якщо їхати через місто Яготин, через місто Березань, скріншот відстані до Києва, я думаю, вам зараз показую десь на екрані.
Шановні глядачі, вас завжди бентежить саме основне питання – ціна будинку. Будь ласка, заходьте в опис під відео, і там завжди написана ціна. Всі мої пропозиції можна подивитися в мене на сайті Роман Щербаков. Я допомагаю людям з продажем будинків в Бориспільському районі і можу також виїжджати і в Черкаську, Чернігівську, і Полтавську область. Тут від міста Яготин зовсім недалеко проїхати у ці областя, ну, якщо відстань там, ну, 100-150 кілометрів. 150 – це далеко, правда. Так що заходьте на мій сайт, ознайомлюйтесь з цінами, завжди готовий до співпраці, завжди шукаю, з ким попрацювати і кому допомогти з продажем будинку. А зараз я беру камеру і заходжу в будинок і все вам детально розповідаю. В будиночку на даний час проживають квартиранти. У мене вже з ними є домовленість, що вони мені залишають ключі, я їх просто повідомляю, коли мені треба приїхати відкрити будинок, і вас зустрічаю і показую вам. Але, будь ласка, завжди дзвоніть і домовляйтесь про перегляд. Я не можу за 15 хвилин приїхати до вас при умові того, що ви стоїте під подвір'ям і кажете, ми хочемо все побачити. Що ж, пішли всередину будиночку, і при вході в будинок, да, багатьом покажеться це зовсім неправильно, але ось тут є криниця, у криниці є насос, із даного колодязя вода заведена у будинок. Да, хтось скаже, що хата впаде і так далі. Не впадає хата, стоїть, все нормально, не трещить. Тому, ну, як є, так і є. Ну, збудував господар так. І що ж, заходимо ми і дивимося, що вхід в будинок по праву сторону. По ліву сторону у нас тут є двері, можна вийти на задній дворик, і є кімнатка, яка без ремонту. Я вам її покажу в самому кінці, для того, щоб ви мені потім не задавали питання, що там щось треба доробляти. Давайте покажу вам житлову зону, а потім всі інші види робіт, які треба виконати. При вході в верандочку, що ми бачимо? Люди собі тут поставили такий столик. З лівої сторони місце, де роздіться, розбуться. Підлога повністю плитка. І за дверми заховали холодильничок. Вікно поміняне, металопластикове, але, на жаль, воно глухе, не відкривається іменно тут. Але в кухні проходимо, тут бачимо, що вікно відкривається, плита газова, витяжка, котел газовий там захований, рукомийник робочий, вода, до речі, подається, працює. Як бачите, біжить, можна користуватися. Мебель, яку ви бачите, вона... Ігор, а мебель це господарів чи твоя?
Моя.
А, ти забираєш її?
Ні, в мене є, я дам. Просто як людям треба, ну нічого, я ж теж. У мене є мебель, Ром.
Поняв.
Я віддаю.
Та як віддаю? Ну це ж ти ж її сам сюди припер. Як вияснилося, мебель, яку ми бачимо, вона квартирантів. Я в Ігоря питаю, він каже, якщо потрібно, я можу її там за якусь енну кількість дешевих коштів віддати, але треба домовлятися. Тут є якийсь Погребець, я навіть і не знаю, що це таке.
Ну, колодя і сюди йде.
А, з колодязя просто насос тут стоїть.
Да. Отсюди йде сюди.
Все, дошло. Господи, боже мой, я заплутався. Так.
Ну, можна ховатися, Ром.
Який симпатичний тузик. Ногу не откусить, інтересно.
Да, ні.
<laughs> Ладно. При вході попадаємо ми в таку цікаву прихожу, оригінальну, індивідуальну, тому що таких іменно <laughs> архітектурних внутрішніх споруд я ніколи не бачив, як його назвати, арка з колонами. У людей тут стоять пральні машинки, одна з них приєднана, працює. Далі по правій стороні ванна і санвузол, вони роздільні. Також цей будинок обігрівається ще й дровами. Зараз я все покажу. У цій прихожій вікно величезне на провітрювання та відкривання, склопакет однокамерний, підвіконня викладене з плитки. Прямо ми попадаємо в таку
Залу.
цікаву кімнатку, у якій хотіли зробити двохрівневий потолок, майже його доробили, але потім, коли топили дровами, трошечки закоптили будинок. Тут треба буде перефарбовувати. Одне вікно підзаложили, його треба буде задекорувати, а так два вікна, освітлення вистачає, доволі тут світло. І я думаю, що я вам вже десь показую його площу даної великої кімнати, зали. Треба зайти да пройтися, розвернутися по кругу, а то скажете, лодаря включив, да не показав нічого. Отам видно, що зверху коптило, там треба взяти підмазати, і тепло ще виходило з плити. Двері міжкімнатні дерев'яні. Ну що ж, давайте далі подивимося. А, і підлога теж дерев'яна. Іду, відчуваю, що щось по дереву йду. Але там вона щось і OSB, і дерево, незрозуміло. І тирсоплита якась. Чи ДВП. Далі, права сторона. Санвузол, ванна. Так, не знаю, як тут світло у мене включилось, не включилось. Я надіюсь, що всім видно. Ванна металева. Вода сюди заведена. Біжить. Бойлер, правда, малесенький, сильно з ним не розгуляється. А там навіть витяжка обладнана. І стеля опущена, пластиком підшита. А, господи боже мой, треба ж було дойти да включити з другої сторони ще. От вам і світло включив. При бажанні пральну машинку можна і в углу тут поставити. А отут ще можна встановити рукомийник, під нього є вихід, і потім одним краніком користуватися на ванну і на рукомийник. У людей так доволі частенько зроблено. І ще тут можна шторочку повісити і, в принципі, спокійно приймати душ. Плиточку ще раз додатково перемить. Туалет робочий. Ігор, а ти не знаєш, що каналізація тут зроблена?
Не знаю. Витяжка в туалеті. Плитка. То такий уявний розширюючий бачок системи. І ще витяжка й на вулицю, я так зрозумів. Цікаво все. Далі, ще одна колона. Слухайте, я не знаю, це римський проєкт якийсь, чи може хто мене поправить. Напишіть, де використовувалися такі арки, такі колони. Бо я їх десь бачив, а де не знаю. От там топка, що топить дровами. І далі тут за топкою у нас ще захована одна житлова кімнатка. Висота стелі доволі висока. Вікно, тут підлога лінолеум. Ой, казав хазяїн, не показуй котят. Так, котята, напевно, в нагрузку. Шутка. Не буду я тебе трогати. Да, я бачу. Вікно відкривається на провітрювання, є москітна сітка, підвіконня зроблено. Он. Так, і тут в кімнаті, ну так, побілено, покрашено, пофарбовано. Мабуть, провод звідси пропав і кинули додаткову електромагістраль. А, мабуть, обігрівач включали. Ну що ж, ванна є, туалет є. Ігорю, каналізація з чого, ти не знаєш? Каналізація із чого тут зроблена? А?
Труби.
Ні, я розумію, що труби. Кажу, сама яма з чого зроблена?
Із кольцек.
А, бетонні кольця.
Здорові.
Каналізація, бетонні здорові кольця.
2,10 2,10 на метр 20. Два кольця.
А, поняв. Так. Бачите, в одній хаті і тузик, і котики. Всі разом живуть. Ну що ж, тепер давайте буду вам показувати те, що прибудовано, але не дороблено. А іменно оця дальня кімната по лівій стороні, хто як захоче, так і буде використовувати. Але тут треба дороблювати ремонт. <clears throat> Можливо, комусь на якусь майбутню перспективу. В тій частині можна жити, в цій щось робити. І, ну не доробив дідушка, що зробиш? Тут я не знаю, це може він баню планував, щось схоже таке, як на місце для облаштування душової кабінки. Так, і що-що?
Куди тільки до кабинку треба ставити?
Ага. І ось тут двері з вихідом на заднє крильце. Сусідям можна ручкою помахати, хто буде на городі горбатися у бікіні. О, бачите, як нарядні носочки висять. Ну що ж, давайте зроблю вам фотосесію з тузиком на пам'ять.